У минулих серіях щоденників дитячого Євробачення. Із сотень заявок зіркові наставники обрали лише п'ятнадцять найкращих дітей. Та після п'яти днів напружених випробувань дев'ятеро учасників залишили зіркову школу. До фіналу дійшли лише шестеро. І тільки один з них виборе право представити Україну на дитячому Євробаченні в Тбілісі. Вітаю вас! Ви дивитеся щоденники дитячого Євробачення, і ми майже на фініші. Шестеро фіналістів буквально за крок від великої сцени. І сьогодні надзвичайно важливий день – запис пісень. Але сталося дещо неочікуване. Одна з учасниць відмовилася від участі. Що сталося? Яке рішення ухвалять наставники і хто стане шостим фіналістом? Про все це просто зараз.
Дуже хочу подякувати великій команді Євробачення та всім, хто підтримував мене, та всім, хто допоміг мені успішно пройти зіркову школу та потрапити у фінал.
На жаль, з особистих сімейних обставин вона не зможе надалі приймати участь у дитячому Євробаченні.
Наставники ухвалили сміливе рішення розділити тріо й дати Ангеліні Глогусь шанс стати самостійною учасницею.
За правилами нацвідбору у фіналі беруть участь шість учасників. Тож, коли ми дізналися, що місце шосте стало вакантним, ми подумали, що було б правильно розділити тріо назад і дати можливість Ангеліні проявити себе як солістку, так як вони з самого початку подавалися на нацвідбір. Тобто Злата Іванів і Влад Васицький дуетом. Ми бачили, як вони круто можуть бути солістами в минулому році, а в цьому році взагалі цей дует – це як експеримент цього відбору. І це дуже круто. А Ангеліні дати проявитися як соло, як вона і хотіла. Тобто все стало на свої місця. Тож наразі зосереджуємося на підготовці до шести неповторних виступів. Це буде круто.
Це день Ікс. Чому? Тому що сьогодні я зустрілася з усіма дітьми наживо. День почався на студії звукозапису. Ну що, привіт!
Добрий день!
Для мене було дуже великим викликом написати пісню саме тобі. Чому? Тому що твій вокальний діапазон здоровий. Я не витягую все те, що витягуєш ти. І тому, але я старалася перевершити навіть саму себе. І я щиро сподіваюся, що в мене це вийшло. І тому я написала отаку пісню про серце, яке б'ється. От вона така, вона, вона ніжна, тендітна, і в той же час вона такий воїн.
Скеляться, де ж тепер мій дім? Між цих вогнів ще моє серце б'ється, моє серце дихає,
Ой, мурашки!
У мене не такий голос, як ні в одної з цих дітей. Я набагато слабша, і це правда. От, і от вона перевершила от просто мурахи. От тільки приспів починався, і ми всі це показували, як ішли мурахи.
And my heart keeps breathing through the storm I'm heading.
Ох, англійський який!
I'm still alive. Між цих вогнів ще
Там расно чи рясно слово?
Рясно, нема рясного такого слова.
Ну, вона расно заспівала.
А! Ну, одне слово.
навіть серед лиха я ще живу.
А!
Клас!
Ой, хорошо.
Чесно, ця пісня, вона ніби створена для мене, тому що вона така, прям кожна нотка відчувається, що ця пісня була написана для мене.
Дійсно, і Альона, і я, ми пропрацювали кожен, кожне серце дитини, її вподобання. У мене просто був вже досвід писати для дітей минулі два роки, і тому написана пісня під них моментально залітає в їх серденька. Твій образ не виходив у мене з голови, і я дуже хотіла поєднати потужний меседж, так як Євробачення для нас – це не просто розважальне шоу. Особисто для мене це можливість сказати, що українським дітям потрібен захист і оберег. І ти у мене чомусь асоціюєшся з лялечкою. Пісня «Мотанка». Вона народилась в моїй голові одразу після зіркової школи. Я прийшла додому, і у мене образ Софії не виходив із голови. І тому я про неї думала, і у мене народилась хук «Мота-мота». Він міжнародний, його зрозуміють.
Мотанка, мота, мота, мотанка.
Давай ще раз.
Лялечка не спить, не
Стоп, стоп. Пишемо до мотанка лялечка не спить. А зараз включись повністю, Софія. Дай мені потужність. Закрий очі і уяви себе на великій сцені.
Мені, якщо чесно, дуже сподобалася пісня. Ця пісня м, про мене. І мені військові подарували реальну мотанку. І я не знаю, як Світлана це відчула і написала мені таку пісню.
Мотанка, мота, мота, мотанка. Мотанка, мота, мота, мотанка. Мотанка, лялечка.
Стоп! Пишемо до мотанка лялечка. Тобто, ви не уявляєте, це пф. І народилась пісня. Дитина в Україні співає в Україні, живе в Україні, просить звернути увагу, що збережи моє життя.
Добрий день!
Привіт! Привіт, привіт. Ну що, як ти добралася?
Нормально.
Дощ тебе не намочив сьогодні?
Ні.
Це саме головне.
Сьогодні ні.
Мене трошечки, ну вже не видно. <laughs> Поки вдяглась, в тебе дуже класне взуття сьогодні.
Дякую.
Сподіваюсь, ці їжачки тобі допоможуть. Лікерія Вона дуже унікальна, дуже особлива. Вона артист імпровізуючий. І це прям, я би сказала, серед всіх дітей в цьому нацвідборі найбільша особливість. Мені здається, коли ми перше познайомилися, коли я тебе побачила на сцені, ти мені видалась абсолютно не такою, як всі, я тобі про це й сказала. І чомусь мене ця ситуація, напевно, надихнула написати пісню «Я не така, як всі». Класно, якщо ти цю свою особливість усвідомиш і нею що зробиш? Правильно, поділишся з усіма іншими дівчатками. Тому до роботи. Ця пісня народилася, напевно, тому що мене надихнула сама Лікерія на цю пісню. Чим? Тим, що вона не така, як всі. От вона вийшла, вона такий самородок. Це така дитина з дуже унікальною історією. Дитина, в якої, не знаю, вся сім'я на фронті. От вона така сама. Але вона любить цю музику, вона йде і перед Євробаченням з Яною один одного отакого били. А чого б так треба проснутися? Да? І отут себе саменька. А так.
Мені казали бути сильною,
Я думаю, що ця пісня ще прийшла в цей світ для того, щоб надихати інших дівчат. Що Лікерія, вона цим поділиться, вона це віддасть. Вона, вона всім скаже, що от, от, от я така одна, так і ти така одна.
з вітром погуляти, зорі запалити,
Бачиш, вона запізнюється.
Да, клік.
А, а, а ми, ми, ми порівняємо цю історію. Дати їй метрономчик.
Да, метроном. Зараз ми чуть-чуть дамо. Це для мене новий досвід, абсолютно. І м- я чомусь думала, що діти більш витриваліші. <laughs> Вони, ну, вони, у них концентрація уваги невелика, тому що ну, я ж працювала з дітками в садочку, і я думала, що діти сильно ростуть, і, і, і вже тоді вони довше працюють. Абсолютно ні. Можливо, мозком так, але голос стомлюється, увага в них розсіється. Тепер тільки другу і тільки четверту. Ти тільки сваришся і сваришся. Добре?
зорі запалити. Мені казали бути серйозною.
Супер, хай буде так.
Я співала душею. І ну, якщо мені зазвичай не подобається пісня, я кажу, я її не хочу співати, я її не відчуваю, чи про рух. А ось ця пісня мене торкнулась.
Світлано, дякую вам за пісню.
Боже, це мені!
Це вам. Да, це вам.
Дякую, дуже приємно.
В кольорах Євробачення.
Дуже люблю тебе, дуже скучила.
Я приїхав з квітами, бо я розумію, що я е, єдиний хлопець у її команді, і мені здається, це буде такий класний жест.
Я давно мріяла написати гімн всіх молодих сердець. Якби не ти, напевно, я би не ризикнула. Ну, тому що ми з Ромою вже не дуже молоді. <laughs> Мені дуже хотілося створити пісню, які, яку полюблять підлітки.
Це те, що я хотів. Е, це прям воно втілило мою душу, скажімо так.
От це для мене важливо. Ян, Ян, heart. Поїхали! Нехай нам пощастить! Ву!
Young, young heart. Oh my God. Яке ж красиве у нас майбутнє. Вона повністю показує мій дух, вона повністю показує мою душу, е, яку Світлана відчула. Вона відчула весь мій вайб і передала це в пісню. А я в ноти не попадаю?
Да, я хочу оцей йодель.
Квіти, квіти. Ні, чи е, в якому саме мі- квіти. К...
Можеш пошукати, як красивіше?
Угу. Коли квіти-квіти, е, перед приспівом такий момент є. І він, е, його трошки було треба емоційніше подати. Мені так Світлана сказала, я її почув, ми це зробили.
Бо це і моя мрія. Кожному з нас
Б'ється я, я,
І отак.
Заходьте, що стоїте?
Добрий день!
Добрий день! Ну, я з вашою піснею поморочилась. Щоб ви знали, у пісні було чотири різні версії. Там в цій пісні є все. І потанцювати, і поспівати, і побалакати. У їхній пісні було чотири версії. І ми затвердили тільки четверту. От ми ходили, шукали, тому що це двоє незалежних, різних дітей, які можуть і допомагати одне одному, але мають і розкритися як різні пелюстки.
Час настав і сяє кожен з нас нескорений.
Тож, наступні зірки.
З Альоною Альоною дуже приємно працювати, тому що вона така спокійна, добра. Дуже прикольно було.
Весела така.
Давай, отак, щоб тобі було легше.
Да.
Все, ми зараз пускаємо Влада. Вони розуміють, що талант мало. Талант – це, це не все. Все – це робота. І вони працюють дуже багато.
Ми дорослі і ми ще діти, бо ми мрійний крок, щоб об'єднати мільйон голосів.
Мільйон, я те мільйон голосів, мільйон, мільйон.
Все, є.
Оля! Привіт, я тебе обійму. Я тобі дякую за цю пісню. Якби не ти, вона б не пішла з мого серця. Як взагалі тобі вона подобається?
Вона мені просто ну, дуже сильно сподобалась.
Пісня «Зозуля». Я не знаю, чи можу я про це розказувати, але мені хочеться поділитися. Ми всі знаємо вже Оліну історію, про її родину. Я зрозуміла, що Оля дуже любить не тільки маму Віталію, але й е, свою рідну маму. Якось так. І народилась пісня «Зозуля».
Голос давай! Голос!
Зозуля кукувала, кукувала.
Ага, а трішки голосніше.
Пісня – це про пташку, яка загубилась, втратила все. А я її маю захистити. Е, і я її прошу, не сумуй, а співай і дай мені надію.
Дивись, я співаю на повний груди. Ти ніби як шепчеш. Давай мені Олю. І коли з нею починаєш близько спілкуватися, отой наліт е, драми проходить, і вона стає Олею. Щирою, справжньою, такою, як я її бачу. Пташко! Голосом.
Не здавайся, пташко!
Стоп! А це не твоя тональність? Чи твоя?
Моя.
Точно? Ми в цій тональності робили. Попий водички.
Може, хвилюється?
Ага. Ти хвилюєшся?
Ні.
Окей.
Я ще ніколи не була в студії звукозапису і не писала там пісні. Це був мій перший раз.
Світлий дім і любов на землі.
Мені сподобалось. Давай ще раз.
Мені, звичайно, дуже цікаво дізнатися, що приготували хлопці, як же ж вони розкриють ці пісні.
Команда класна, але ми вже встигли всі пересваритися на етапі написання пісень. Е, я впевнена, що це все в плюс дітям, тому що коли брейншторм іде, то людям не все одно. І це круто. Друзі, я нас вітаю, тому що пісні народились.
Слава Богу.
Ми з Альоною це зробили.
Наразі ми вже розуміємо, чим ми працюємо. Всі пісні різні, і тепер наша задача зробити шоу.
Далі нам дуже потрібні унікальні постановки.
Беремо естафету від дівчат, так?
Переймаємо естафету.
Так, ми цю естафету передаємо.
Від маленького гвинтика до шоу-номерів, до зірок. Я буду ставитись дуже сильно, з великою відповідальністю.
Наші дітки – це, як знаєте, діамант, котрий народився, а наша задача, щоб він засяяв ще більше. В цьому році хочеться, щоб це, знаєте, було як ем, така велика подія, котра відкриває багатогранність кожної дитини, бо концепція наша, наша така, що кожна дитинка – це діамант. І ми ж знаємо, що діамант – це природня історія. Тому цю концепцію ми хочемо відтворити у всьому. Навіть сцену ми зробили у формі діаманту.
Натерти.
Натерти його так, щоб він блищав, і ваша задача, щоб він звучав, а наша, щоб він виглядав настільки яскраво і засвітив на весь світ.
Підсвітити.
Мене сьогодні дуже торкнула, ви знаєте, концепція такого дорогоцінного каміння, тому що діти, ну, за ціною найдорожчою зараз, особливо в наш час, коли ми живемо, і це скарб, діти скарби.
Вона торкається до цього багатогранника, і у нас починає світитися одна з граней. І після цього одна з шести граней. Коли виступлять всі діти, багатогранник засвітиться повністю.
Oh my God, дуже круто.
Е, да, тобто, е,
Це так круто! Ці діти дійсно багатогранні. Вони навчилися бути дорослими набагато раніше, ніж вони мали б цьому навчитися.
дуже треба допомагати дітям здійснювати їх мрії. І це дуже важливо. Тому цьогоріч ми з командою зробимо все неможливе для цього. Е, можна трішки вже поговорити про характер кожної дитини і про те, що ми хочемо в неї вкласти.
Так.
Дуже хочеться зберегти образ з капюшоном, це прям Ангелінкана
Це прям, да.
Це Ангеліна.
історія. Е, мені дуже подобається колір, типу білий і червона оця стрічка з
Хочеться зробити її незвично.
Так, отака, отака
серцем.
Да.
Так.
штука, оце.
Я відверта людина і хочу сказати, що для мене це новий досвід саме е, таких шоу. І тому для мене цікаво зробити щось нове.
Мені дуже подобається концепт білого, ось такого. Єдине, що я би пішла від... В тебе в іншому ще концепті був метал. Я пішла б від металу чуть-чуть.
Так, був, був, був метал. Звісно ж, я кидав Альоні Альоні, і вона сказала, що вона моя фанатка. <laughs> Для мене це дуже приємно. Зловив цей вайб разом в плані комунікації, гумору і всього іншого. І тому далі ми в наші ідеї вже винесли сьогодні на обговорення. Я ще раз побачив, що ми всі як одна команда дійсно захоплювались наші, нашими ідеями і доповнювали один одного.
Я би хотів би зробити, передати сенс пісні через танцювальні жести. Будуть танці, звичайно, буде неймовірна графіка, буде неймовірне світло.
І стрибає, тобто ми цю фішку, да, ми ставимо фішку.
Да, ми використаємо, да, да, зробимо йому, можливо, і стійку, і після стійки ми його розв'яжемо і підемо він по сцені, він може вийти на наші язики, зробити.
А в кінці у них є хор, ми можемо додати і дівчат, і хлопців зробити в кінці, типу, тусе.
Е, можемо, ми можемо зробити все.
Тут важливо не зіпсувати, не переборщити, не додати зайвого, щоб, наприклад, постановка не затьмарила дитину. Тут важливо підмалювати.
Ну що ж, так. Ми розповіли вам, що у нас в головах. Дуже дякуємо, що ви нас підтримуєте.
Класні концепти, давайте втілимо їх в життя. Я буду все контролювати. Нехай хлопці не розслабляються. Нехай не розслабляються. А у нас, до речі, хочу поділитися з вами, що у нас з дітками є ще одна дуже потужна місія в рамках нацвідбору.
Угу.
Я побігла.
Давай,
Давай, все.
Обіймаю.
пока.
Цілую.
Сьогодні ми разом з дітками, у нас неймовірний день. Ми приїхали в благодійний фонд «Голоси дітей». Психологи з цього благодійного фонду підтримували діток під час зіркової школи. Вітаємо!
Привіт! Раді вас бачити!
Друзі, знайомтесь, це фіналісти національного відбору на дитяче Євробачення.
Раді вас вітати зараз такою компанією дітей, які в нас є відвідувачами осередку.
Ми разом з вами запускаємо збір, який так потрібен дітям під час війни, на підтримку дітей, які пережили травматичний досвід війни, на жаль, вже. Дуже важливо підтримати цей збір. Він про дітей, він про важкі регіони.
Ціль нашого фонду є і основна місія, аби жодна дитина в Україні не залишилась наодинці із травмою війни.
Діти з окупованих територій, діти, які повернулися з окупації. І насправді дуже багато дітей, які дуже потребують підтримки саме психологічної.
Тому цей збір надважливий. Приєднались діти. Це класна ініціатива. Ми дуже хочемо допомогти, щоб музика стала таким ще добрим ділом.
Ми познайомилися е, із дітьми, у нас була така розмова. Е, це дітки, які ходять теж у цей фонд. Е, а далі нам принесли дуже цікаве завдання – це малювати людину, що вона відчуває, коли є тривога, коли є обстріли. І кожен малював, е, що він відчуває е, в цей момент.
Я пропоную зараз кожній команді кількома словами назвати ці сигнали тривоги, які ви зобразили, і що вони означають.
Серце починає калататись, може в когось давити в животі, може в когось трясти, е, трястися руки. І це все ми зобразили на одному малюночку.
Я спала, і тут бабах, і одразу почала боліти голова.
Так.
Насправді сьогодні була дуже важка ніч, і, і прилетіло прямо біля мого дому. Я намалювала там боляче там, де серце, і там, де голова.
Ми зобразили все, що ми відчуваємо.
Так я виглядаю кожен ранок.
У мене болить спина. Я намалював тут мапу Запорізької області. А, на жаль, під окупацією дуже велика кількість Запорізької області. Там є мій дідусь, якого не випускають, на жаль.
Я відчуваю втому. Мені хочеться, щоб все швидше завершилось.
Надзвичайно частіше, скоріше за все, ми будемо чути, як сильно калатається наше серденько. І в цьому нам дуже гарно допомагає е, одна чудова вправа, техніка, яка називається метелик. І робити почергові постукування своїми ладоньками. Ви ж знаєте, як це працює, да? Коли ми працюємо лівою рукою, включається права півкуля.
А коли працюємо правою, включається ліва.
А ви бачили, як собака, коли по лужах побігає, побігає, що вона робить?
Трясеться.
О, і ми будемо робити те саме. От прям от, ось так ось вона стряхує все з себе. Так, і це допомагає зрозуміти нашому мозку, що ми вже в безпеці.
І ми хочемо поділитися з вами і заспівати для вас. Ви хочете заспівати? Ви готові?
Ми заспівали дуже теплу та позитивну пісню «Вихід є».
Три, два, один! Вихід є, вихід є. На моїй вулиці сонце встає, на твоїй вулиці сонце встає. Є, вихід є.
Під час пісні я просто енергійна була. Мені я просто кайфую.
Якщо шукаєш, вихід є.
Будь-якої вихід є ситуації.
Тобі є сила. Сила є. Добро і позитивні вібрації. Гей, бум, давай, давай. Розправ свої крила, крила, вітрила. Гей, бум, не забувай. Без доброго діла твоя славна сила.
Ця пісня про те, що вихід завжди є. І якщо ти хочеш цього добитися, якщо ти хочеш це зробити, то ти завжди знайдеш вихід у будь-якій ситуації.
Зараз буде жеребкування. А мені, якщо чесно, не хвилююче.
Насправді, жеребкування – це така тема дуже класна, і під яким, да, під яким ти номером виступаєш, під тим і люди будуть, і журі голосувати.
І хвилююче.
Всім привіт! Ну що, якщо я тут, це означає тільки одне, що вже за тиждень на вас чекає національний відбір на дитяче Євробачення двадцять двадцять п'ять. Але для цього нам потрібно визначити ваші порядкові номери.
Я хотіла п'ятий, четвертий чи третій.
Отже, у цьому нам допоможуть психологи, яких ви вже давно знаєте, які пройшли з вами великий шлях вашої зіркової школи, а також діти із фонду «Голоси дітей».
У них були в руках діаманти. Ми мали обрати саме той діамант, який нам більше йде до серця.
А я ще була і перша. Я дуже хотіла другий номер, тому що е, у мене минулого року був шостий номер.
Номер шість. Номер шість, як минулого року. Вітаємо тебе.
Е, так, давай, е, давай.
Так.
Я у минулому році виступала під номером чотири з піснею «Намисто».
І цього року...
Нам випав номер чотири.
Номер чотири. Номер чотири.
Я хотіла будь-який номер, але не перший і не шостий. Давайте я цю.
Так.
Третій.
Номер три. Давай.
Чому я хотіла цифру п'ять? Тому що п'ять – це щасливе число. Другий.
Номер два! Давай.
А,
А. Боже, боже. Номер
я хотів п'ятий. Я хотів п'ятий.
Номер один!
І тепер я буду відкривати це величезне шоу.
Що ж, я вам дуже вдячна. Побачимось вже на національному відборі. А зараз я відпускаю вас готуватись. Бажаю вам успіху. І якщо що, пишіть, я вам завжди щось пораджу.
Де ви там всі?
Клас!
Вже через тиждень ви всі станете свідками величезного масштабного шоу. Будь ласка, вмикайтесь скрізь, на всіх майданчиках. Переживайте, вболівайте, слухайте і, головне, голосуйте.
Тому що про таких талановитих дітей, які є в нас цьогоріч і взагалі які є в Україні, повинна знати не тільки вся країна, а повинен знати весь світ.
Відставте всі свої важливі справи, бо цей день сама важлива справа – це зробити свій вибір.
Очікую на неймовірне шоу. Знаю, що ми будемо всі на нервах, втомимося, але потім ми будемо цим пишатися. Головне, щоб всі були живі, здорові і нам дали провести цей фінал.